І так, номер 1 в кожному завданні варіанта 1 і варіанта 2 це обчислити значення виразу. Ось вони, я їх виписав. Це варіант перший, це варіант другий. Значить, для сильних учнів обчислення можна проводити усно і результати записувати зверху. Тобто, якщо для вас не складає складності поділити 51 на 3, це буде 17, то можете усно це зробити. 17, а нулік зносимо. 14 помножити на 2, це буде 28. Так, ну і далі, в принципі, не так складно виконати дії віднімання, додавання. Тому також можна виконувати усно, можна в стовпчик. Ну, наприклад, я в стовпчик. Наприклад, я не впевнений, що усно посчитаю. І тоді я в стовпчик записую. Значить, 10 мінус 8 2, 6 мінус 2 4, 1. Ну і тепер наступна дія. Значить, це якщо перша, друга, це третя, да, получается, третя дія. Четверта дія 142 плюс 48. В результаті буде 190. Так, ну і відповідь 190. Так, тут так само. Якщо ви знаєте, що 54 поділити на 3 це 18, то можете усно це зробити. 18 і 0, оце зносимо. 180 виходить. 16 помножити на 2 це буде 32. І знову ж таки 180 мінус 32 я можу записати. Тепер я покажу, як усно все. Це 180 мінус 32, це буде 148. Це в мене результат віднімання. А тепер 148 і 42, це буде також 190. Так що можна і в стовпчик обчислювати, і якщо усно обчислюєте, то зверху підписуєте результати цих дій. Так, наступне завдання. Так, наступне завдання — це задача. За одну годину велосипедист проїжджає 15 км. Скільки часу йому знадобиться, щоб проїхати шлях більший за вказаний у 5 разів? Щоб знайти час, нам необхідно шлях поділити на швидкість. Нагадаю, що час він дорівнює шлях поділити на швидкість. Дивимося, чи є у нас інформація про швидкість. Значить, слово швидкість ніде не зустрічається. Але по своїй суті швидкість, що це є таке? Наприклад, швидкість людини 4 км за годину.
Як потрібно розуміти цей запис? Якщо уважно вчитатися і вдуматися, про що тут записано, то ми прийдемо до висновку, що швидкість – це є шлях, пройдений за одну годину. Тому що цей запис читається 4 кілометри. А що таке 4 кілометри? Це шлях. За скільки? За одну годину. Отже, шлях, пройдений за одну годину, це є швидкість. Є у нас тут інформація в тексті задачі про такий шлях, який пройдений за одну годину. Так ось, за одну годину велосипедист проїжджає 15 кілометрів. Таким чином, виходить, що швидкість велосипедиста 15 кілометрів за одну годину. Оця відстань – це є швидкість велосипедиста. Я тут запишу 15 кілометрів за одну годину. Тобто в умові задачі слово швидкість відсутнє, але читаючи оце речення вдумливо, розуміємо, що шлях, пройдений за одну годину, це і є швидкість. Таким чином, швидкість, оцей компонент, у нас є. Залишилося знайти шлях. Про шлях сказано, ось тут ось, проїхати шлях більший за вказаний у 5 разів. Значить, вказаний у нас 15 км, а в 5 разів більший, значить 15 помножити на 5. Таким чином, у першій дії ми знайдемо шлях, який він проїхав, якщо відомо, що він в 5 разів більший за 15 км. Для цього ми повинні 15 помножити на 5, буде дорівнювати 75. 75 км – це пройдений шлях. Так. І коли у нас шлях є 75 км, швидкість у нас є 15 км, тепер можемо знайти час. Діленням шлях поділити на час. Ой, на час, на швидкість. Шлях поділити на швидкість. В результаті ми отримаємо 5 годин. 5 годин – це час руху. Ну, значить, відповідь виходить у нас 5 годин. Так. Тепер другий варіант. Другий варіант — аналогічна задача. Тут також у нас є ось за одну годину велосипедист проїжджає 15 кілометрів, той же самий, значить швидкість 15 км за годину. Скільки часу йому знадобиться, щоб проїхати шлях більший за вказаний в 10 разів? Тому зверніть увагу, що абсолютно ідентична задача, і в першій дії ми знаходимо пройдений шлях. Це 15 помножити на 10 буде 150 кілометрів.
150 кілометрів. Я не буду тут уже писати, пояснювати саме, це пройдений шлях. Ну, а в другій дії шлях, який ми пройшли, поділити на швидкість. А швидкість у нас 15 км за годину. І ми отримаємо 10 годин. 10 годин. Це стільки часу знадобиться для того, щоб проїхати всі 150 км. Наступне завдання – розв'язати рівняння. Ось другий варіант і ось перший варіант. Значить, якщо у вас в одній з частин, ну, в лівій частині декілька арифметичних дій, то розв'язувати рівняння потрібно слідуючим чином. Відносно останньої дії, а остання дія це у нас ділення буде, бо перша дія в дужках це віднімання, остання дія ділення. Так от, відносно останньої дії, підпишіть компоненти. Це буде у нас ділене. Будемо підписувати ділене. Тут у нас виходить дільник і отут частка. І знайдіть, який компонент невідомий. В нашому випадку це дільник невідомий. Ось він. І за правилом знаходження дільника запишіть, чому він дорівнює. А за правилом це буде так звучати. Дільник дорівнює ділене поділити на частку. В результаті ділення ми отримуємо тут 14. Тому я записую, що дільник дорівнює 14. Тепер це у нас зменшуване, це від'ємник і це різниця. Невідоме зменшуване. Невідоме зменшуване записуємо. Невідоме зменшуване дорівнює від'ємник плюс різниця. Тобто це буде 22. Так, відповідь. 22. Так. Стосовно розв'язування рівнянь, у мене є відеоурок окремо, можете переглянути, як ми розв'язуємо різні рівняння в 5 класі. Ну, точно так само тут. Значить, ділене, дільник, частка. Знову ж невідомий дільник, тому пишемо дільник дорівнює ділене поділити на частку. 54 поділити на 3 це буде 18. Тому я переписую, що дільник буде дорівнювати 18. Далі, це доданок перший, це доданок другий, це сума. Значить, невідомий доданок дорівнює сума мінус відомий доданок. Отримуємо 11. Відповідь 11. Так.
Наступне завдання — знайти середнє арифметичне оцих чисел. Тут і оцих тут. Значить, нагадую, середнє арифметичне чисел — це сума всіх чисел, поділена на їх кількість. Тобто треба числа додати і поділити на їх кількість. Так от я зараз покажу, як трішки інакше я буду виконувати, ніж вас учили в початковій школі. Потрібно трошки розвиватися. Значить, в початковій школі вас учили додати всі числа у дужках, а потім отримане число поділити на 3. Але додати всі числа в дужках, це значить збільшити число, тим самим ускладнити дію ділення і збільшити ймовірність помилки. Я ж виконую ділення за іншим правилом, яке також ви вчили в початковій школі. Якщо ми суму ділимо на число, то ми повинні поділити кожен доданок на це число. Тобто усно можна 18 поділити на 3 буде 6, плюс 24 поділити на 3 буде 8, плюс 30 поділити на 3 буде 10. І зверніть увагу, наскільки простіше розв'язується це завдання. 6 і 8 – 14, 14, 10, 10, 24. В другому варіанті 12 плюс 24 і плюс 36. Також необхідно поділити на 3. Тобто суму чисел поділити на їх кількість. Знову ж таки, 12 на 3 поділити буде 4, плюс 24 поділити на 3 буде 8, плюс 36 поділити на 3 буде 12. Додавати я буду отак. 8 і 12 це буде 20, 4 і 20 буде 24. Так, наступне. Необхідно знайти площу квадрата, якщо його периметр дорівнює тут 36, а тут 32. І так, периметр квадрата – це сума всіх його сторін. У квадрата ми знаємо, ось, всі сторони рівні. Значить, якщо 4 рівних сторони додаємо і отримуємо 36, то довжина однієї сторони виходить в 4 рази менше, ніж сума, тобто чим периметр. Тому перша дія — знайдемо довжину однієї сторони. Для цього суму всіх сторін розділимо на 4 і отримуємо, що одна сторона буде 9 см. 9 см одна сторона, або просто сторона.
Сторона квадрата. Знаючи сторону квадрата, тепер можемо обчислювати і площу. Напишу тут це 9, це 9. Оскільки квадрат – це прямокутник, а площа прямокутника дорівнює добутку довжини на ширину, то ми маємо, що сторона квадрата це буде 9 помножити на 9, і це буде 81 сантиметр квадратний, це площа квадрата. Ну, так само і в другому варіанті, тільки тут у нас буде інше число. Значить, у нас периметр 32, ділимо на 4, узнаємо довжину сторони, це 8 сантиметрів. Так, а потім, тепер у нас отут 8 та 8 буде. 8 на 8 це площа, дорівнює 64 сантиметри квадратних. 64 сантиметри квадратних це площа квадрата. Наступна задача. Довжина дороги 48 км. Скільки кілометрів проїхав автомобіль, якщо він проїхав 2/3 цієї дороги? Значить, вся дорога 48 км. Автомобіль проїхав 2 з 3 частин. Дві частини з 3. Значить, нагадаю, що чисельник дробу вказує на те, скільки частин взяли, а знаменник дробу вказує на те, на скільки рівних частин розбили всю дорогу. Значить, всю дорогу 48 розбили на 3 рівні частини. Відповідно, в першій дії я можу узнати, скільки кілометрів припадає на одну частину. Для цього мені необхідно всю дорогу розділити на 3 частини. Далі автомобіль проїхав 2 з них. Значить, якщо на одну частину припадає, напишу зверху, 24 кілометри, то щоб узнати, скільки припадає на дві частини, це те, що проїхав автомобіль, необхідно те, що припадає на одну частину, помножити на 2. І в результаті ми маємо 24 помножити на 2. Ой, тут не 48 на 3, це 16 буде, а не 24. 16. Значить, 16 помножити на 2, він проїхав 32 кілометри. 32 кілометри проїхав автомобіль. Так, значить, ще раз повторюсь з приводу того, що означає чисельник і знаменник. Значить, знаменник означає, наскільки рівних частин розбили всю дорогу. На три частини. Цим можна скористатися для того, щоб узнати, скільки кілометрів припадає на одну частину. Тобто 48 поділити на 3, получаємо 16 кілометрів припадає на одну частину. Далі. Автомобіль проїхав 2 з 3. Дві частини. Значить, в кілометрах це буде 16 помножити на 2, 32 кілометри.
Другий варіант. Та ж сама ситуація. Довжина дороги 48 км. Скільки кілометрів проїхав автомобіль, якщо він проїхав 3/4 цієї дороги? Значить, вся дорога 48 розбита на 4 рівні частини. Значить, виходить 48 поділити на 4. Це у нас буде 12 кілометрів на одну частину. А автомобіль проїхав 3 з них. Значить, в 3 рази більше проїхав автомобіль, ніж одна частина. Тобто 3 частини проїхав, 12 на 3, получаємо 36 кілометрів. 36 кілометрів проїхав автомобіль. Далі. Виконати дії. Номер 7. І так, це друге завдання на виконання дій, але у першому завданні тут багато чого усно, практично все усно можна обчислити. То тут числа такі, що усно обчислювати незручно, тому будемо виконувати по діях. І так, перша дія в дужках оця ось, це 203 помножити на 25. Так. Тому виконуємо множення. 5 у 3 – 15, сюди одиничка, значить сюди, 5 у 2 – 10. 2 на 3 – 6, 2 на 0 – 0, 2 на 2 – 4. В результаті маємо 5, 7, 0, 5. Тепер віднімання, друга дія. 6045 відняти 5075. Віднімаємо 0, 14 мінус 7 – 7, тут 9 і тут 0 у нас, 970. Ну і третя дія. 970 поділити на 97. Тут я усно буду обчислювати, бо 970 поділити на 97 це 10. Це і так ясно. Так. Тепер цього варіанту. Значить, перша дія 102 помножити на 19. 9 на 2 – 18, одиничка сюди. 9 на 1 – 9. 1 на 2 – 0, 1. Додаємо 8, 3, 9, 1. Тепер віднімаємо друга дія. 3618 відняти 1938. В результаті маємо 0, 11 мінус 3 – 8, 15 мінус 9 – 6, 2 мінус 1 – 1. Ну і тепер третя дія ділення. 1680 поділити на 84. Значить, по 2.
Мінус 168. Нолік зносимо. Таким чином тут буде 20. Так, наступна задача. Пішохід пройшов 3 кілометри, що становить 3 одинадцятих шляху, який він має пройти. Скільки кілометрів йому залишилося пройти? Значить, читаючи уважно задачу, пішохід пройшов 3 кілометри, що становить 3 з 11. Встановлюємо, що 3 кілометри, які пройшов пішохід, становить 3 частини всієї дороги. А всю дорогу розбито на 11 частин. Значить, ми можемо знати, скільки кілометрів припадає на одну частину, розділивши в першій дії 3 кілометри оці на 3 частини, що припадає на ці 3 кілометри. І ми узнаємо, що на одну частину припадає 1 кілометр. Необхідно знайти всю дорогу, а вся дорога містить 11 частин. Значить, помножимо на 11, тобто оцей 1 кілометр, який припадає на одну частину, множимо на 11 і получаємо той шлях, який припадає на 11 частин, тобто на всю дорогу. Це буде 11 кілометрів. Це весь шлях. Так. А наша задача узнати, скільки йому залишилось пройти. Значить, в другій дії ми від усієї дороги, від усього шляху віднімемо те, що він пройшов. І отримаємо, що йому залишилось пройти 8 кілометрів. Залишилось пройти. Так. Ну, відповідь виходить тоді 8 кілометрів. Так. В другого варіанта та ж сама задача, тільки тут рух велосипедиста. Велосипедист проїхав 5 кілометрів, що становить 5 чотирнадцятих. Тобто 5 частин із 14, на які розбито весь шлях. Значить, в першій дії ми узнаємо, скільки кілометрів припадає на одну частину. Для цього ці 5 кілометрів ділимо на оці 5 частин. Получаємо 1 дуже. 1 кілометр припадає на одну частину. Узнаємо, скільки на весь шлях припадає. Весь шлях містить 14 частин. Тому домножимо на 14 і отримаємо 14 кілометрів.
Тоже це весь шлях, я написав вже. Але нам знайти, скільки залишилось проїхати. Значить, якщо весь шлях 14, а він пройшов 5, тобто проїхав 5, то віднімемо 14 мінус 5 і отримуємо, що йому залишилось проїхати 9 кілометрів. 9 кілометрів. Ну, тут відповідь пишу. Так, ну і остання задача. За течією річки катер проплив 48 км за 4 години. Скільки часу йому знадобиться на зворотній шлях, якщо швидкість течії річки 2 км за годину? І так, він рухається за течією річки. За течією річки швидкість катера дорівнює швидкість катера власна плюс швидкість течії. Знайдемо цю швидкість, швидкість за течією. У нас відомий шлях і відомий час, який він пройшов за течією. Значить, розділивши шлях на час, ми отримуємо швидкість катера за течією. 48 поділити на 4, це буде 12 км за годину. Так, швидкість за течією. Так. Коли ми узнали, яка швидкість за течією, тепер ми можемо узнати, яка його власна швидкість. Для цього від швидкості катера за течією віднімемо швидкість течії, яка становить 2 км за годину. І ми отримаємо, що власна швидкість катера 10 км за годину. Це власна швидкість катера. Так. А нам необхідно знайти час, який витратив катер на рух проти течії, тому що сказано, скільки часу йому знадобиться на зворотний шлях, а зворотний шлях – це проти течії. Відповідно, нам необхідно, щоб знайти час, шлях поділити на швидкість. Шлях у нас 48 є кілометрів, а швидкість проти течії відсутня. Але швидкість проти течії – це власна швидкість мінус швидкість течії. Того в третій дії ми знайдемо швидкість катера проти течії, власна мінус швидкість течії буде 8 кілометрів за годину. Значить, це швидкість проти течії. Так. Ну і тепер в четвертій дії, знаючи шлях 48, і знаючи швидкість, поділимо шлях на швидкість проти течії і отримаємо час руху проти течії. Це буде 6 годин. Годин час руху проти течії. Так, ну і така ж сама задача у нас і в другому варіанті. Зверніть увагу, що він зразу пливе проти течії. Значить, в першій дії ми узнаємо швидкість проти течії. 48 поділити на 4 буде 12 км за годину. Значить, це у нас швидкість проти течії. Так, в другій дії ми можемо узнати власну швидкість. 12 мінус 2 дорівнює 10 км за годину. Точніше, це проти течії, значить 12 плюс 2 власна швидкість. Це буде 14 км за годину, це власна швидкість катера. Третя дія. Знаючи власну швидкість катера, можемо знати швидкість катера за течією. За течією швидкість катера – це власна плюс швидкість течії. Отже, отримаємо 16 км за годину. Це швидкість за течією. І четверта дія. Знаючи швидкість за течією і знаючи шлях, який він проходить за течією, можна узнати час. Для цього треба шлях поділити на швидкість. Отримаємо 3 години. 3 години час руху за течією. Так, нагадаю, що швидкість за течією, вона дорівнює власна швидкість плюс швидкість течії.
А швидкість проти течії буде дорівнювати власна швидкість мінус швидкість течії. Ну і взагалі швидкість будь-яку можна знайти як шлях поділити на час. Отак.